Поява на світ американського актора, режисера і продюсера Роберта Де Ніро відбулося в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, сімнадцятого серпня, в нью-йоркській родині художників Роберта Де Ніро старшого і Вірджинії Едмірал, добре відомих у своєму колі. Коли Роберту виповнилося всього два рочки, вони розлучилися, нікому не пояснивши причини такого рішення. Роберт виріс в італійському кварталі Нью-Йорка, тиняючись вулицями в компанії місцевих підлітків. Однак цей період був для нього і часом першого театрального досвіду, який він отримав, виступаючи в шкільній постановці «Чарівник з країни Оз». Можливо, саме захоплення театром допомогло Роберту не прибитися до однієї з банд і не потрапити за ґрати, як багато хто з його друзів. На екрані глядач вперше побачив Де Ніро у фільмі Брайана Де Пальми «Весільна вечірка» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Побачив, однак особливої уваги не звернув. Помічений молодий актор був лише в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в картині «Бий в барабан повільно». За неї Нью-Йоркська гільдія кінокритиків визнала Де Ніро кращим актором. сімдесят третій рік приніс Роберту першу спільну роботу з режисером Мартіном Скорсезе у фільмі «Злі вулиці», яка поклала початок довгостроковому творчому союзу двох геніальних митців, які створили згодом цілий ряд фільмів, які становлять гордість світового кінематографа. Зігравши роль молодого Віто Корлеоне у продовженні фільму «Хрещений батько» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Френсіса Форда Копполи, Де Ніро, що називається, прокинувся знаменитим. Завдяки їй він став володарем Оскара як кращий актор другого плану. Потім Де Ніро був номінований Американською кіноакадемією на Оскар як кращий актор. Спочатку після виходу картини «Таксист» сімдесят шостого року, потім за фільм «Мисливець на оленів» сімдесят восьмого року. Але друга статуетка дісталася акторові лише після ролі в «Скаженому бику» вісімдесятого року, який зняв Мартін Скорсезе. Особисте життя актора. Якщо кар'єрі Де Ніро міг позаздрити будь-який актор, то його особисте життя було дуже непростим. Є думка, що причини його складних відносин з жінками слід шукати в його дитинстві, затьмареному численними романами його матері. Як би там не було, його перший шлюб, укладений з афроамериканською актрисою і співачкою Дайан Ебот, яка народила йому сина, формально проіснував понад десять років. Хоча звалився він набагато швидше із-за постійних зрад Де Ніро і скандалів, які супроводжували його романи і підігрівалися жовтою пресою.
Потім у актора був тривалий позашлюбний зв'язок з колишньою моделлю Тукі Сміт. У пари у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явилися двоє близнюків, яких Де Ніро сам визнав публічно. У дев'яносто сьомому році Де Ніро таємно одружився на колишній стюардесі Грейс Хайтауер, яка також була чорношкірою. Грейс народила йому сина Еліота, а в дві тисячі одинадцятому році за допомогою сурогатної матері у пари з'явилася ще й донька. Також нещодавно Роберт став батьком усьоме. Про народження малюка сімдесятидев'ятирічний актор обмовився в інтерв'ю. Під час розмови він виправив журналістку, яка сказала, що у нього шестеро дітей. Взагалі-то семеро, у мене щойно народилася дитина. На даний момент ЗМІ пишуть, що актора пов'язують романтичні стосунки з Тіфані Чен, яка, за даними американського видання People, є інструктором з бойових мистецтв. Однак ні Де Ніро, ні Чен цю інформацію не підтверджували. У дві тисячі шостому році Роберт Де Ніро отримав почесне італійське громадянство. Хоча спочатку проти цього протестував прем'єр-міністр Італії Берлусконі через показ італо-американців в його ролях гангстерами і злочинцями. У загальній складності фільми з участю Роберта Де Ніро принесли виручку понад два мільярда доларів. Ось такі цікавинки про знаменитого актора італійського походження Роберта Де Ніро. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!